Щоб вивести кошти з Хамстер Комбат, нам необхідно підв'язати гаманець. Ця можливість у нас з'явилася 13 числа, і ми це зараз успішно зробимо. Для цього, щоб це зробити, ми заходимо в Airdrop. Далі вибираємо собі ту біржу, якою гаманець ми хочемо підв'язати. Для мене це буде Bybit. Ви вибираєте собі любу OKX, Binance або гаманець Telegram. Я заходжу на Bybit. Мене питається, чи я вже маю аккаунт. Я вже маю аккаунт, натискаю кнопку, що маю, але якщо ви не маєте, то, будь ласка, реєструйтеся. В мене на каналі є гарне відео, як це зробити. Далі заходимо на вкладочку, де треба ввести ID, перше поле. Заходимо на Bybit. Зверху зліва є дябчик, на нього натискаємо. Нас викидає в меню, де є зверху відразу ID. Копіюємо його, вставляємо в це поле. Слідуюче поле – наша адреса безпосередньо, куди ми будемо вводити, яку ми будемо підв'язувати. Заходимо на Bybit, на головне меню «Активи», «Поповнення», «Внести криптовалюту». Вводимо хамстер в пошуковому запиті, вибираємо. Вибираємо мережу TON, тут більше їх і немає, тільки TON. Погоджуємося з примітками, копіюємо адресу гаманця. Вводимо її в нам потрібне поле, це слідуюче поле. Далі мемо. Заходимо на Bybit, під низом є мемо, копіюємо його, вводимо в це поле, нам необхідно, потрібне. Ось і все. Внизу є підв'язати кнопочка, ми все це перевіряємо і підв'язуємо. Після того, як підв'язали, навряд чи у вас появиться ще раз ця можливість. Так що дуже уважно і обережно з тим всім, зі всіми даними. Ну ось я вас вітаю, ви підв'язали свій гаманець і тепер залишається тільки чекати, коли ж буде виведення цих хамстерів.